Вітаю, друзі! Сьогодні сімнадцяте жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні зі мною в віртуальній студії Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю тебе, Олександр.
Вітаю.
І я попросив е, знаного в Україні експерта, без перебільшення у військовій галузі, аби він нам допоміг розібратися з такими питаннями, як як це ми можемо замінити війська США у Європі? Ну, така цікава заява від Зеленського прозвучала. Окрім того, щойно стало відомо, що Україна може бути тридцять четвертою країною в НАТО. Зеленський полетів до Брюсселю представляти план перемоги. Я багато всього відразу, звісно, говорю. А вчора у програмі Мосійчук Наталії, відомої телеведучої в Україні, Подоляк, радник президента, перепрошую, керівника Офісу президента України Єрмака, сказав, що план перемоги не передбачає повернення усіх територій, які нині окуповані росіянами, військовим шляхом. Я перепрошую, зараз так обмалював загалом картину, тому що вважаю ці всі речі поєднані між собою. Давай розпочнемо з першого. Що нам дасть зараз от візит Зеленського до Брюсселю, тому що в Брюсселю проходить як мінімум два сьогодні важливі заходи, це саміт керівників оборонних відомств Північно-Атлантичного альянсу і саміт Європейського Союзу. Що новішого, що нового може привнести цей візит Зеленського до Європи?
І третя зустріч, я маю наголосити, за місяць, протягом місяця з генеральним секретарем НАТО Рютте.
Так.
Третя за місяць. Тобто це, ну це, звичайно, швидкість контактів неймовірна. Я не пригадую, щоб Україна настільки часто от між собою лідери України, президент зустрічався з генсеком НАТО, як зараз, що свідчить про те, що певні процеси пришвидшились. Це не тільки через те, що змінився генеральний секретар, це теж має значення. Безумовно, Рютте він інша людина, він дещо по-іншому бачить, яким чином має альянс функціонувати, не все від нього залежить, але разом з тим ідеї він може вносити і пропозиції. І тому я думаю, що це не просто так, адже відбуваються певні рухи і певні обговорення і дискусії. Принаймні, як і не просто так з'явився шквал повідомлень і публікацій в медіа про вступ України до НАТО без окупованих територій, фактично без поширення на них статті п'ять про колективну самооборону тощо. Тобто дійсно відбувається довкола цього зараз широкий раунд дискусій, навіть Фіцо вже висловився, прем'єр-міністр Словаччини, який сказав, ну так, можна, вочевидь натякаючи на реалізацію саме цього плану про членство України в НАТО без окупованих територій, який несе дуже багато небезпеки, ми це теж обговорювали. Плюс, плюс позитиви від цього, негатив, мінуси, плюси і так далі. Тому не буду тут зупинятись. Але другий момент, який важливий, що, ну просто я хотів думку от зараз ось цю зафіксувати про те, що тут диму без вогню не буває. Тобто те, що Україна зараз, в тому числі першим пунктом плану перемоги, зазначає про членство в НАТО, Це ж, мабуть, теж не відбулось просто так, і певні раунди дискусій з партнерами, промацування ґрунту, воно відбувалось. Зараз іде пошук е, рішень і взаємодії, як це можна реалізувати, і як, коли запрошення про вступ до НАТО може Україна отримати, тому що, принаймні, від, із заяв офіційних посадових осіб е, немає ясності на сьогоднішній день. Те, що ми читаємо в медіа, це одне, і, вочевидь, розуміємо, це обговорюється, але я маю на увазі офіційну позицію. Говорячи про те, що може дати цей візит, я думаю, що, звичайно, президент використає майданчик для обговорення деталей за зачиненими дверима, де це можна, військової компоненти плану, ну і політичної компоненти плану, як Україна наближається до НАТО. Є С тут доречно, бо я хочу нагадати, і переконаний, ти знаєш про те, що Україна виконує е, пункти про інтеграцію в Є С, які нам дозволив Північно-Атлантичний альянс використовувати як політична і економічна частина. Тобто ось ці пункти, які нам дають, по яких ми рухаємося до Є С, ми, вони ідентичні до того, що ми рухаємось до НАТО. Єдине, що у НАТО є відмінності по військовій, безпековій і оборонній складових, ну це зрозуміло, це виключно натівський шлях. І тому якраз це об'єднати в тому сенсі, що Україна робить е, серйозну роботу. А я можу сказати, з тих, е, за тією інформацією, яка у мене є, ну завдання поставлені вищим політичним керівництвом дуже серйозні про принаймні адаптацію і е, інкорпорацію законодавства країн Є С, усіх регламентів, формул за пришвидшеною процедурою зараз в Україні. Римський статут у нас був е, стільки зволікань, стільки дискусій, і тільки було відповідне доручення, у нас одразу Римський статут Міжнародного кримінального суду ратифікований. А це ж теж вимога про, ну, про членство в Є С. О, це, це теж базова одна із, одна із вимог, коли ми говоримо про правові аспекти. Тому іде дуже серйозна інтенсивна робота по цьому. І я думаю, що до кінця року Україна хоче почути про те, що, ну, в особі президента Україна про те, а що ж далі? Тобто, як ми рухаємося, яка є ясність у наших партнерів щодо майбутнього українського членства чи гарантування інших а, безпекових складових. Що я маю на увазі? Знову ж таки, план перемоги, спільні військові операції і сили неядерного стримування на території України.
Угу.
Це ж, скажімо так, прокладення доріжки, містка такого, що якщо не НАТО, то які гарантії безпеки? Ну, це сценарій Японії, Південної Кореї, Ізраїлю. Тобто, ну, неядерний щит вони мають, а сили вони мають, системи ПРО і мають навіть зброю. Де, ну, за виключенням е, Японії, там все ж таки, ну, але в Японії є американські війська, які мають цю зброю. Тобто там дещо інше. Як і, до речі, в Південній Кореї, про яку зараз теж багато говорять.
Тому от, тому зараз це все дуже серйозно зрушило. Що стосується частини політичних а, чи військового, військової деокупації території, ну, я хочу нагадати, що про це почали говорити ще раніше. Навіть президент України в грудні дві тисячі двадцять третього року, це був грудень, якщо я не помиляюсь, під Харковом давав інтерв'ю каналу Fox News, де він вперше тоді сказав про те, що нам для того, щоб вийти на кордони а, там двадцять третього лютого двадцять другого року, потрібна зброя, потрібні сили, а далі ми готові і відкриті, в тому числі і до а, політико-дипломатичного діалогу. Але а, ось цей вихід на ці кордони двадцять другого року дав би можливість продемонструвати такий тиск, що Путін мав би бути вимушений піти на поступки. Тобто ось така логіка закладається. Вона, в принципі, зараз і продовжується. Ми ж говоримо відверто про те, що потрібно а, надати Україні а, зброю і підтримку для чого? Перше, для того, щоб змусити Путіна взагалі бути готовим до якихось перемовин. Вони ж зараз демонструють всіляку неготовність, принаймні публічно. І друге, щоб не дати Росії прийти на ці перемовини з позиції ультиматумів, вийдіть з Херсону, Запоріжжя, ще звідкись, а мати можливість і нам нав'язати наші умови. А далі це вже питання перемовного процесу, це вже питання ситуації на полі бою і багато чого іншого. Ось зараз ми на стадії тільки коли треба а, фактично змусити Росію бути готовою говорити і говорити не мовою ультиматумів, а готовністю йти на поступки в тому числі.
Справа в тому, що вчора Подоляк повторив фразу Зеленського, яку той озвучував кілька місяців раніше.
Угу.
Що мається на увазі? <coughs> Перепрошую. <clears throat> Подоляк сказав, що усі мирні плани, які нам пропонує Захід, в тому числі план Расмуссена, план е, Кісінджера, сюди можна віднести план Ставрідіса, якраз ті, які говорять про членство частинами України в НАТО, вони нам, каже, неприйнятні, ми на них зовсім не пристаємо. Тому виходить так, що перший пункт плану перемоги Зеленського можна просто-напросто відкинути і працювати над другим. Те, що ти говориш зараз про е, неядерні стратегічні засоби стримування агресії, і не лише російської.
Я думаю, що його не можна відкидати до того моменту, поки ми не почуємо, а, ну, скажімо так, реального так або ні. Тобто воно ж має бути конкретизоване. Ми теж маємо його почути і зрозуміти, тому що тоді, дійсно, тоді треба працювати над альтернативою. У нас же зараз немає конкретного, конкретного ні. У нас же є підтвердження того, що шлях України до НАТО незворотній. Так посол Сміт сказала представниця США при НАТО.
Так.
І вони, і вони кажуть, так, шлях до НАТО незворотній, не конкретизують часові рамки і межі. А тут потрібно вийти на якесь фіналізоване рішення доти, доки ми не можемо отримати цього, сказати про те, що ми для себе відгороджуємося і закриваємо шлях до НАТО, ми теж не можемо. Але це не заважає нам уже зараз реалізовувати інші плани.
Мгм.
В тому числі, знову ж таки, я не втомлююсь говорити, ніщо не завадило Фінляндії, навіть будучи членом НАТО, підписати окрему угоду зі Сполученими Штатами про розміщення літаків і дозволу на захід американських кораблів в порти Фінляндії. Тобто все, все рівно. І дуже важливо розуміти, про це у нас менше говорять, але вступ до НАТО, стаття п'ять, що далі? Що ми пропонуємо? Нам же ж теж треба розуміти, що безпеку України може гарантувати тільки розміщення достатньої кількості зброї і контингентів, так як було в часи, коли прийняли Західну Німеччину і коли на Сході стояли радянські війська, які загрожували.
Мгм.
Але вони нічого не могли зробити, тому що розуміли, що там велика кількість зброї зосереджена в Західній Німеччині. І тому я думаю, що нам все рівно, а зараз ми отримуємо ясність по НАТО чи ні, одна формула точно залишається незмінною.
Мгм.
Неядерний щит стримування, допуск американських і західних військ на територію України, літаки Сполучених Штатів на територію України і вихід хоча б на ті гарантії, які має Ізраїль і Південна Корея. Навіть якби ми здобули зараз це, ну це було б видатним досягненням, я переконаний.
Ого. Ну, послухай, це взагалом ти говориш, що тут контингент військових е, країни НАТО, ну, я, я навіть не, не можу уявити собі ці об'єми, мені страшно, з захопленням, знаєш, я слухаю цю інформацію, але порів...
Ну, вони бувають різні теж, <laughs> вони теж бувають, можна кілька десятків тисяч, можна кілька тисяч, можна кілька сот, але з чогось треба починати.
Але я розумію, але в будь-якому випадку сьогодні для Росії це червона ганчірка, яка страшна не нам, я не про нас зараз говорю, а це вона дійсно є викликом для західного світу, в першу чергу для Сполучених Штатів Америки, тому що США на сьогодні категорично стоять на позиції, ти знаєш, не членства в НАТО і не долучення до конкретно бойових дій в Україні. Тобто якісь фактори мають стати очевидними, на практиці вони якісь відбутися події, я маю на увазі умовно, зменшення інтенсивності вогню чи замороження війни, коли НАТО, е, перепрошую, ну НАТО, США, читаємо майже не те саме, але не зовсім, да? Коли США скаже, окей, ми готові розмістити там ті ейч ай ді, да, е, цю систему, е, яка нині є у Ізраїлю і в Польщі вже вона буде, ми готові завести свої війська, ну і десь буде там в Чорному морі ходити наш е, лайнер, який там, <laughs> на якому будуть розміщені томагавки, і він зможе в будь-який момент ударити ще кудись. Ну це я так бачу, але перспективи такого рішення, ну вони настільки туманні, ці перспективи.
Ну, по-перше, є два аспекти.
Український шлях – це ж шлях дуже часто в тумані і в пошуку якраз перспектив, і намагання намацати, і знайти, і вихопити це там, і захопити.
Угу.
Тому що вся ця війна російсько-українська демонструє шлях, який ми пройшли, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, навіть не з дві тисячі двадцять другого, де ми були і де ми є зараз, в тому числі у відносинах із Заходом. Тому що я хочу нагадати, що навіть не йшлося про те, щоб авіаносна група наближалась до Туреччини з півдня, там, наприклад, з Егейського моря чи Середземного, коли Крим анексували.
Ну так.
Я не кажу вже про Чорне море взагалі. Зараз ми все ж таки дійшли до того, що над Чорним морем літають дрони-ріпери, розвідники американські.
Да.
Ми дійшли до того, що в нас є системи Петріот, і ми зрештою будемо отримувати американські літаки і багато чого іншого. Так, на це потрібен час, так, з проблемами. Ну, на жаль, як є. Це перший момент. Тобто все рівно цією дорогою треба йти і переконувати, і нам легко не буде. Це вже зрозуміло давно, я думаю, мало стати. Друге, як мені видається, це все може спрацювати за умови, що Захід не хоче зробити, здійснити колективне самогубство. Ну ми ж, ми ж теж не можемо їх врятувати, розумієш? А ми дуже часто от думаємо, що панування і от е, домінування Сполучених Штатів в світі – це позиція, яка визначена апріорі. Все, інше, інакше бути не може. Тому що вони найсильніші, найпотужніші. А якщо вони станеться так, що втратять цей статус, або зроблять певні кроки, які ведуть до втрати цього статусу, що буде тоді?
Угу.
Як ми можемо на це вплинути і чи можемо ми на це вплинути? Тому що в мене є сумніви, у мене є великі сумніви.
Ні, не можемо.
Тому ми можемо зробити те, що залежить від нас. Але ми не можемо гарантувати, що, ну знову ж таки, от зверни увагу, що Південна Корея як діє зараз? Південна Корея, яка має зобов'язання, тобто перед ними мають зобов'язання США. Там є американська база в Сеулі. Навіть донедавна була ядерна зброя. Здавалося б, ну, що вам переживати? США допомогли, зрештою, і з промисловістю, і з гарантіями безпеки, і сама Південна Корея вже стала на ноги порівняно з тим, як була після закінчення війни на півострові. Тобто інакше, але Південна Корея ж теж піднімає шум зараз інформаційний, правда? Коли Кім скликає там священну війну, мільйон чотириста тисяч за два дні вони заявки написали, ну ось ця вся буза, ця вся пропаганда, яка там іде.
Так. Так.
Але Південна Корея привертає увагу, що стоп, Північна Корея небезпечна, вони вже війська і в Україну, вони вже і на кордоні, давайте щось робити.
Угу.
А чому так відбувається? А я думаю, так відбувається тому, що Південна Корея і політики в Сеулі почали висловлювати сумніви і реальну стурбованість. А чи прогарантують сьогоднішні Сполучені Штати і готові будуть відреагувати належним чином в разі, якщо Кім таки вдарить по Сеулу, наприклад?
Ну, наприклад, ми ж повинні це розуміти. А що буде? От вони вдарять реактивною артилерією або ще щось зроблять. Теоретично, ми ж не можемо цього відкинути. Так, практично, я сумніваюся, що він це зробить. Але, вочевидь, південні корейці стурбовані, вони, мабуть, знають дещо більше. І їм відомо, можливо, про можливі плани, вони щось розуміють.
Сто відсотків.
Постає питання. А, те ж саме от зараз щодо Ізраїля, тому що з одного, знаєш, як одна рука, одна рука б'є, друга гладить, що називається. Тому що один крок – це обмежити постачання зброї до Ізраїлю, яку він начебто використовує у війні проти Хамасу і Хезболи, а з іншого боку поставити ті ейч ей ді.
Угу.
Тобто, ну, з одного боку, фактично вже не любити Нетаньяху і абсолютно не підтримувати його ізраїльського прем'єра, з іншого боку, те ж саме, в принципі, стосується і іншої ситуації по світу. І тому, знову ж таки, Ізраїль може завдати ударів по Ірану, але тільки по виключному переліку, не чіпаючи об'єкти нафтової галузі, ядерні і так далі. Ну, тобто ми розуміємо. І тут же просто, чому я на цьому зосереджуюсь, тому що ось ці вже партнери, перед якими США мають зобов'язання, вони сто відсотків не демонструють на сьогоднішній день впевненості і переконаності в тому, що США будуть діяти точно так, як багато комусь уявляється, або як багато хто думає. Тому що, як мені здається, я розумію, що зараз багато хто скаже, яке вам діло, що ви розбираєтесь, ви не знаєте, але з того, що я спостерігаю, і за тими тенденціями, які я зараз от оглядаю, у мене таке враження, що американська політика, вона входить в дуже глибинну кризу, незалежно від того, хто буде президентом.
Ну, так.
Незалежно, вона вже в певній мірі кризі. І те, що «Економіст» написала статтю з обкладинкою про трампіфікацію Америки, незалежно від того, буде Трамп чи...
Угу.
Ну, Трамп, це зрозуміло, буде трампіфікація, або Гарріс навіть, тому що а, настільки, стільки стало цілий комплекс питань і проблем, і на всі виклики немає відповідей, що, ну, от тут питання вже просто лідерства.
Угу.
І тут уже є події, на які ми вплинути не можемо. Тому що зараз є такий спад. У Сполучених Штатів було дійсно піднесення, все ж таки Байден виніс, тому що багато хто думав, що, ну, з Україною буде так, як з Афганістаном, і все, і це буде крах США, відповідно, Байдена.
Угу.
Ну, так не сталося. Тому він дещо цю ситуацію після спаду з Афганістаном, ну, крива пішла на плату, а потім навіть десь підвищилась, коли Україні а, дали і артилерію, там і Хаймерси, потім Петріоти і так далі. Тобто продемонстрували підтримку.
Зараз вона знову виходить на таке плато певне. І далі питання, що нам треба цей графік криву знову ж таки вверх похитнути, чи можемо ми все для цього зробити?
Ну так.
Ну так, Україна підняла увагу з Південною Кореєю. Два партнери Сполучених Штатів б'ють на сполох, що є загрози від півночі, з північної. Пройшло скільки днів, вивчають, будуть докази, поговоримо, поки що немає підстав, є стурбованість. Ну, вже Wall Street Journal почала про це писати, я вже бачу, медійна розкрутка цієї історії триває. Але сказати, щоб щось сталося таке, що зараз тут е, говорять, так як, стоп, ми ж за вільний світ, а тут нападають, а тут атакують е, автократи, проти яких, мабуть, політика років двадцять п'ять минулих Сполучених Штатів була спрямована.
Мгм.
Вісь зла, це ж, якщо не помиляюсь, термін він кристалізувався при Буші молодшому. Це він так охрестив ці країни. Ну от, маємо. Але з тих пір можна сказати, що вісь зла тільки посилилась. На жаль.
Е, Я, я з тобою погоджуюся в оцінці ситуації через саме політичну кризу в США, яка може призвести до серйозних трансформацій незворотності процесів, які будуть не на користі сам, саме у всьому і федеральному уряду, і штатам, ну і світу загалом. Але, е, мабуть, важко, складно і, і складно заперечити сьогодні лідируючі позиції в військових технологіях саме Сполучених Штатів Америки і через технології, і через об'єм їхніх військових спроможностей. Ну, до прикладу, США за останній час створили від АУКУСу а, до інших військових союзів в Індо-Тихоокеанському регіоні, мабуть, штук п'ять їх, так, і там ходять країни НАТО і не НАТО. Ти добре на цьому знаєшся і розумієшся, дійсно вони демонструють, що створенням різних конфігурацій союзних вони все-таки залишаються в епіцентрі а, військового такого, військової спроможності, ну, як найбільша країна світу, чинити спротив і в тому числі агресії і з боку Кореї, і з боку Північної Кореї, маю на увазі, і з боку інших країн. Це дійсно може в певний момент рухнути. Але е, мені, знаєш, цікаво, що може Європа на цьому тлі робити, розуміючи, ну, я думаю, розмови такі ведуться кулуарно все ж таки, розуміючи, що е, в США ситуація вкрай складна. Сьогодні вийшло, до речі, в сі ен ен дуже цікаве повідомлення про те, що за всіма фактично соціологічними опитуваннями в Штатах нема лідера. Не знають, хто виграє, п'ятдесят на п'ятдесят. Долю виборів вирішить буквально кілька тисяч голосів. І тут зараз не, ми, ми не знаємо, да, що робити. Не випадково європейці ухвалили рішення просто швидко про тридцять п'ять плюс мільярдів доларів для України. Я пов'язую це виключно з ситуацією в США, тому що вони розуміють, Україну треба підтримувати. Якщо Україна, не дай Бог, рухне, завтра війна буде в них у Польщі, і тоді їм буде дуже непереливки. Міграційні процеси почнуться просто глобальні.
І тут виникає запитання, а на тлі ініціативи президента України Володимира Зеленського, ну не те, що ініціативи, а такої озвученої цікавої тези, що наші військові з часом можуть замінити військових США частково, да, він не говорить усіх, у Європі. А от за твоїми відчуттями, спілкуваннями із твоїми колегами за кордону, наскільки сьогодні Європа готова до створення якихось таких альтернативних, ну, кластерів, союзів у Європі за участю України, можливо, збереженням частки США, як ти зараз наводив приклад Фінляндії? Чи розглядають вони, в принципі, щось альтернативне в питанні безпеки е, євроатлантичній співпраці?
Точно можу сказати, що дуже активно іде обговорення саме збільшення виробництва зброї, це точно, і відкриття нових можливостей і потужностей на території Є С, і накопичення запасів, і постачання Україні, і накопичення запасів, відхід від позиції про те, що все забезпечить Сполучені Штати. Я, можливо, для когось відкрию таємницю, але просто щоб було зрозуміло, що левова частка, зараз точно суму не згадаю, але значна частина коштів європейців, які вони, на які вони закуповують зброю, це американська зброя.
Мгм.
Тобто це не зброя, вироблена в Європі, це зброя, яка виробляється в Сполучених Штатах, і вона потім просто за кошти Є С чи окремих країн там купується і постачається. Ну, ті ж самі Петріоти, які Нідерланди купили, або ракети до них, і багато чого іншого. Тобто це те, що купується за європейські кошти, ну але і зараз Європа хоче від цього відійти. Це а, перший момент, це дуже складно. Трансформація думок, невеличкий приклад. А, фактично німці приїздять в місця, де вони виробляли раніше зброю, але там уже по тридцять років немає виробництва, і вони кажуть, ми хочемо відновити, а люди в містечку проти.
Мгм.
І кажуть, ні, нам потрібно провести опитування і місцевий референдум обговорити, а ми не хочемо, тому що це ризики і загрози, а якщо диверсія, а це вибухонебезпечення, а це гексоген і багато чого іншого.
Мгм.
Ну, змінилося, а особливо там, в тих районах, де сильні ліві настрої, на щастя, в принципі, основна оборонка німецька в Баварії і на Заході.
Так.
І тому а, дуже багато ось таких аспектів.
Мгм.
Іде трансформація, але Європа точно говорить про те, що як спільно з Україною гарантувати більшу безпеку тут в Європі. Це однозначно. Не можу сказати, що вже є обриси якихось е, союзів безпекових. І то можна було б сказати, от він, але робити більше і робити спільно з Україною – це однозначно.
Мгм.
Данія, країни Скандинавії, Північна Європа за це, країни Балтії теж.
Мгм.
Можу сказати, що окремі країни Західної Європи, та ж сама Франція, активно підтримують, вони бачать широкі перспективи у спільному виробництві зброї, реалізації проєктів.
Мгм.
Тому, в принципі, такий інтерес є, і я сподіваюся, що він у щось більш інституційне або предметне вийти таки зможе.
Окей, дуже інтригуюча таке, а, інтригуюча перспектива. Чому? Тому що, ти знаєш, я постійно на цьому наполягаю. Ми часто вже збиралися і в рамках програми е, ширшої, підсумкової, і говорили, і обговорювали це. А що може стати рушієм от оцих всіх процесів? Я, до прикладу, в останніх своїх відео, в кількох там вже кілька днів поспіль говорю, що Україна повинна демонструвати у Європі інший порядок денний що безпекового, щодо безпекового вектору і для Європи, і для України. Відмінний, наприклад, від Північно-Атлантичного альянсу. Бо ми зараз вперлися в стіну, що нас туди не беруть. Перспектива доволі туманна, особливо на тлі того, що політика демократів і республіканців в цьому плані вона однакова, вона ну незмінна. Ні Трамп, ні Камала Харріс, ні Джо Байден не готові сказати нам, окей, ви колись там будете, десь колись потім. А, наскільки ми можемо пришвидшити, от навіть ініціативу Зеленського, що та це не питання, у нас, слухайте, у нас мільйонна армія, ми можемо зараз дуже легко замінити весь контингент Сполучених Штатів Америки у кількісному, звісно, вимірі, але у технологічному, ну тут, мабуть, завдання Європи. Чи можемо ми зараз так підштовхнути швидше до цієї дискусії? Я розумію, що це таке питання, знаєш, філософське і все ж.
Можемо, я думаю, що це ж не даремно про те, що ми готові допомогти. Ну, тобто, це що вирішує? Тобто, по-перше, це ж на ту американську аудиторію, яка говорить про те, що США мають зменшити свою присутність в Європі військову, і що це недоцільне витрачання коштів.
Та раді Бога, вибач.
Є Україна, і в США на це дивляться, і можна сказати так, стоп, давайте Україні запропонуємо, давайте їх зараз підтримаємо, і на майбутнє вони виконають цю роль. Друге, тим європейським партнерам, які остерігаються і бояться, і, скажімо, ми ж прекрасно розуміємо, но рішення про розгортання бригади німецької а, в Литві ухвалюється дві тисячі двадцять третього року, двадцять четвертому вона туди доїжджає.
Так.
Це одна бригада просто. Ну, ми розуміємо, так, швидкості. І, звичайно, що це не та мобільність, яка потрібна, коли є загроза війни, або коли цього протистояння не уникнути, тим більше. Тому Україна, я думаю, ось цим сценарієм дійсно може запропонувати, в тому числі європейцям.
Угу.
І ти знаєш, я би сказав, що це позитивно, тому що ми чи не вперше говоримо, що з позиції, що тільки нам щось потрібно, дайте нам, а ми говоримо, який ми вклад конкретно готові зробити в колективну безпеку.
Так, так.
І тому, мені здається, це дорога з двостороннім рухом, яка точно може, має, буде мати відгуки. І я думаю, що незабаром ми їх побачимо. На шпальтах європейських медіа, європейських політиків висловлювання щодо цього обов'язково будуть. Це породить дискусії. А на першому етапі це якраз те, що потрібно. Без дискусій в Європі ж жодних рішень не ухвалюється.
Тому, друзі, хто нас слухає зараз, от до самого краю, з самого початку, тут дуже цікава тема, скажу чесно, для мене цікава. Я її от просто виношую давно, Саша про це знає.
І він є, знаєте, тут моїм однодумцем, мені приємно від цього, ми повинні змінити порядок денний безпекового питання Європі, без цього не буде. Про це говорять з початку двадцятого сторіччя. Ми час від часу до цього повертаємось, набиваємо шишок. Уже врешті-решт нам потрібно усвідомити, що окрім нас самих, нашу безпеку з Європою ніхто нам не забезпечить. Буквально на завершення одну цифру. В В П Європи, Європейського Союзу приблизно під двадцять трильйонів доларів. Одного трильйона доларів достатньо для того, щоб мати дуже серйозну військову потужність у протистоянні Росії, Китаю і Північної Кореї разом взяти. І це можуть зробити європейці, але потрібно політичне рішення, на превеликий жаль. Тому, хто нас слухав, поширюйте це відео у себе в соцмережах, обов'язково його пересилайте своїм знайомим у Європі. А навіть ті, хто не знає української мови, можуть легко його переглянути, використовуючи функції відповідні Ютубу, вони це дозволяють робити, переклади є і зрозуміють суть і контекст. І вони зрозуміють, що сьогодні Європу захистити можуть, ну, на превеликий жаль, не Сполучені Штати Америки, а Україна. Швидше так. Якщо ми зараз змінимо цей дискурс, то наше рішення про створення нового військово-політичного блоку буде набагато ближче, ніж то ми думаємо. Друже, я тобі дуже дякую, що ти сьогодні був з нашою аудиторією.
І я дякую.
Спасибі, що пояснив свої думки. Вони, звісно, матимуть ну, привід для дискусії під цим відео, я не сумніваюсь, тому що люди по-різному думають. Саме для того ми тут збираємося, обговорюємо складні теми, щоб зробити суспільство політично грамотнішим. З нами був Олександр Мусієнко. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Хай щастить. Ще раз тобі спасибі, Саша.
Дякую.